Місячним сяйвом лихо поринь.
Дай спокій моїй родині. Твій гнів нас не переможе.
Вінчестер. Будинок, збудований привидами.
Усім знайома ця легендарна фраза. Але ось питання у чому? Для чого вона? Цією фразою намагаються заінтригувати нас чи полоскотати нерви? Або просто вважають людей йолопами, які повірять у цю дурню. І взагалі так, я у це вірив. Але в дитинстві, не зараз. Привіт! І так, сьогодні мова піде про фільм «Вінчестери. Дом, який побудували привиди». Ух, містика. У фільмі так, а у нашій історії ні. І, як завжди, пропоную піти по порядку. У попередніх відео я неодноразово казав, що фраза «на реальних подіях» не передає всі обставини один в один. Сценаристи та режисери надихаються якоюсь історією, а після додають щось від себе. Ось і все. Звісно ж, є окремі випадки, але вони більш стосуються якихось історичних або автобіографічних історій. А нам таке не цікаво. Тому пропоную розібрати фільм «Вінчестери», а точніше його реальну історію, і дізнатись, була там справжня містика чи ні. Олівер Фішер Вінчестер народився у Бостоні, Массачусетс, був помічником тесляра, а у 1830-му став в Балтіморі майстром-будівельником. Згодом відкрив у Бостоні магазин для чоловіків. У 1848-му в Нью-Хейвені, штат Коннектикут, компанію Вінчестер енд Девідс, що виробляла чоловічий одяг. А у 1855-му разом з іншими інвесторами придбав відділення зброярської компанії Smith Wesson, що на той час мала фінансові проблеми. Компанія перебралась в Нью-Хейвен та стала називатись New Haven Arms Company. А у 66-му компанія стала називатись іменем Вінчестера. У Олівера був син Вільям Вінчестер. Саме він і успадкував все від батька.
Згодом він познайомився з Сарою Локвуд, а пізніше й одружився. І взагалі на цьому можемо закінчити нашу історію. А дехто навіть може задатись питанням, для чого я взагалі все це розповідаю. Скажу так, без цих персонажів не було би цієї історії. А пізніше ви зрозумієте, чому. Згодом Вільям помирає, а Сара отримує 25 мільйонів доларів. Також їй дістається майже 50% власності компанії Вінчестер. Весь цей спадок жінка фінансує у будівництво самого містичного будинку у світі. Після смерті свого чоловіка Сара була на аудієнції у медіума в Бостоні, який поспілкувався з духом Вільяма. Дух покійного нібито повідомив, що нещастя Сари, смерть єдиної доньки незабаром після народження, відносно рання смерть чоловіка пов'язані з тим, що на сім'ї лежить прокляття загиблих від рушниці, створеної батьком Вільяма. Щоб уникнути подальших проблем, жінка мусить спорудувати особливий будинок, де духи не зможуть зашкодити їй. Прислухавшись до поради медіума, Сара придбала будинок на західному узбережжі. І вас це може здивувати, а може і ні. Але цей будинок справжній, і Сара Вінчестер невигаданий персонаж. А якщо ви мені не вірите, то можете самі купити декілька квитків і побувати у цьому будинку. Так, він ще стоїть. Ви можете побувати в ньому вдень, вночі та пройти квест на максималках. Привиди ж там справжні. Та й в цілому, якщо відійти від жартів, то в цій історії майже все справжнє, тільки є декілька але. Після смерті доньки Сара втрачає чоловіка, тільки не трохи пізніше, а через 15 років. І це немало так. Як я й казав раніше, вона звернулась до медіума, який провів сеанс, в якому Сара змогла поспілкуватися зі своїм чоловіком, і той, в свою чергу, поділився з нею дуже гарними новинами, а саме, що їх сім'я проклята, якщо вона не хоче померти, то їй прийдеться будувати один будинок все своє життя. Непогана така історія, так? А в газеті від 1895 року кажуть, що Сара впевнена в тому, що коли вона добудує будинок, то помре. І те, що вона відкрила секрет вічного безсмертя. Але ні, такого не було, тому що Сара ніколи ні з ким не спілкувалась, а тим паче не давала жодних інтерв'ю. Ну, звісно ж, треба з чимось людей годувати. Спочатку це був звичайний фермерський будинок, і тільки згодом він став семиповерховим маєтком, величезний незрозумілий будинок, в якому все дуже дивно виглядає. А виглядає він так, тому що будинок весь час добудовувався, от і все. Згодом навколо Сари почалось будуватись безліч теорій та здогадок. Але всі вони були спростовані. Чому? Да тому що людям легше в щось повірити, чим у чомусь розібратись.
Вона будувала цей будинок не через привидів, а для того, щоб у будівельників завжди була робота, а на той момент її було дуже важко знайти. І також це був не єдиний будинок Сари. Вона ще побудувала лікарню. Сара намагалась допомагати людям. І замість того, щоб отримати звичайне «дякую», її всі стали вважати божевільною. Незрозумілі сходинки, вікна, які ведуть в нікуди, для чого, щоб заплутати привидів, тільки от ніхто не брав до уваги, що цей будинок весь час добудовувався, і двері з вікнами раніше кудись вели, а зараз їх просто замурували, ось і все. І розумієте, якщо б спочатку почали так казати, то ця історія була б не такою цікавою, і навряд чи про неї зняли б фільм, тому що ми скажемо, що її заставляють це робити привиди, а точніше, вона це робить, щоб заплутати привидів. Що? А нікого, бляха, не смутило те, що це привиди? І чхати вони хотіли на ці сходинки, двері та вікна. Вони ж можуть проходити через них та літати. Зараз ця історія ще глупіше виглядає. Але добре. Чому ні? Сару Вінчестер вважали дивною людиною, яка ніколи ні з ким не спілкувалась і не виходила з будинку. Але, розумієте, вона не жила в цьому будинку. Вона інколи туди приїздила, а весь інший час вона проводила у роз'їздах. Тобто так, в неї було життя цікавіше, ніж у когось із нас, а не спілкувалась з іншими вона через свої комплекси. Тому що Сара була невеликого зросту, в неї був артрит та майже не було зубів. А той факт, що тебе вважають божевільною, ну а як би ви повели себе в цій ситуації? Та й взагалі я б не здивувався, якби вона про це нічого не знала. Ну тобто, ти займаєшся своїми справами, будуєш будинок, живеш своє життя, і тут раптом до тебе хтось підходить і каже, а ти у курсі, що ти божевільна чи божевільний? Немає значення. І ти такий, а чому? Да тому, що ти будуєш дивний будинок, і всі сказали, що це через привидів. І ти такий, добре. А ти в курсі, що тебе вважають трішечки дивним? Тобто, ну, як мінімум, для людей це ненормально, коли ти ходиш без штанів.
То і що? Не бачу в цьому проблеми взагалі.
Так, тільки ти забуваєш ще трухіля надіть. Ти розумієш, що ненормально ходити по вулиці і трусити цюцюркою.
А, ти про це. Я не знав.
Так, тобі краще з цим зав'язувати.
Добре. Я зрозумів.
Дідько. Так, і ще забув сказати про те, що вона стала настільки дивною, що сама стала проводити сеанси спіритуалізму. І в неї була спеціальна кімнатка для цього. І коли ви будете проходити цей квест або екскурсію, вам одразу ж її покажуть. І ви зможете відчути, як за вашою спиною стоїть привид. О Боже. І багато ж хто про це вірить, так? Чи ні? Що за хрінь відбувається? Що поробиш? Поїхали далі. Та й в цілому нічого дивного в цьому немає. В нашому житті теж трапляються такі люди, які кажуть: «О, Господи, що він робить? Да в нього нічого не вийде» і тому подібне. А потім такі: а я знав, я знав, я знав, що він робить щось. Головне вчасно перевзутись. Я відійшов від теми. Поїхали далі. У світ виходило безліч статей про дім Сари Вінчестер, але знаходились люди, які це все спростовували і приводили докази. Навіть записник помічниці Сари Вінчестер. В ньому вона писала, що робила Сара і де була. В записнику також казали, що Сара ніколи нікого не змушувала працювати над цим будинком, а навпаки, робила все можливе для комфортної роботи. І хтось зараз може сказати: бачиш, коли будинок добудувався, то вона померла. Так, вона померла у 83 роки, на хвилиночку. Нічого так, да? Після смерті Сари Вінчестер знайшлась людина, яка не хотіла втрачати нагоди заробити на цій історії. Це був Джон Браун. Він дуже хотів цей будинок, але через те, що в нього бракувало грошей, він його орендував з можливістю викупу. Ну, тут і пішло-поїхало. Він став постійно туди запрошувати журналістів та репортерів, звичайно ж за гроші, щоб ті зняли все містичне, що відбувалось в будинку. І завдяки цьому за декілька місяців він зумів повністю викупити цей будинок. А все через те, що попит на потойбічне, яке там відбувається, заманювало туристів. Ось і все. Будинок з привидами став атракціоном або квест-кімнатою. Називайте, як вам більш подобається. Кожна історія, яка буде схожа на цю, матиме фразу на реальних подіях. І, як не дивно, таких фільмів дуже багато. Чого тільки варта франшиза «Закляття та прокляття». Так, я маю на увазі Уорренів. Якось ми про них поговоримо і дізнаємось, робили вони щось чи ні. І поговорити там буде про що.
А, Ед, Ед!
Так, хвилиночку, зараз, зараз. Все нормально. 5, 6, 7.
Допоможіть! Ед!
Добре.
Що вона робить?
А, так, вже біжу.
Вона Ед!
Молодець, Лорейн, молодець.
А так потрібно!
Так, біжу, біжу.
Ед, рятуйте!
Ім'ям Отця, Сина, Святого Духу, наказую тобі!
Це хто такий? Це багато чого змінює. Гроші залиште собі. Виродки. І на кожну таку історію з'явиться людина, яка буде робити все можливе, аби на ній нажитись. І буде робити це до тих пір, поки ви про це пам'ятаєте. Що я можу сказати наостанок? Ніякої містики, паранормальщини, духів та привидів в будинку Сари Вінчестер не було. Вона була звичайною жінкою, яка намагалась допомогти людям, а взамін її вважали всі божевільною. І це насправді сумно. Що б ти не робив, тебе вважають божевільним. Чому? Та тому, що людям краще в щось повірити, аніж взяти і перевірити любу інформацію. На цьому я з вами прощаюсь. Олег, Стіна, до зустрічі.